Вітаю, друзі! Сьогодні я покажу вам перший перегляд моєї української озвучки епізоду «Вітаємо у школу тіней». Ми прагнемо миру, але щоб це було, треба бути сильними та підтримати друзів як одна команда. Коли закінчиться війна, ми обов'язково переможемо. Насолоджуйтесь моєю озвучкою про Shadow High. Слава Україні! Шанель! Це було дивовижно, доки ти не падала з тросу. Звичайно, я була дивовижною, Луна. Залітаюча штука не для мене. Я пішла. Але це кульмінація фільму. Ти береш на себе відповідальність за свою моду, так що ти піднімаєшся від землі. Вільно виражаєш себе. Луно, у моєму фільмі не потрібен політ. А, <laughs> але це мій фільм про моду. Я зірка, дизайнер одягу і модель. Як це не мій фільм? Я сценаристка і редакторка. Тож, мені потрібен ще один дубль.
Якщо Шанель сказала, що вона закінчила, вона закінчила. Але я можу встояти.
Ні, ні, ти не можеш, Наташо. Ніхто не замінить. Шанель Онікс.
Гаразд, гаразд, ніхто не замінить Наташу Зіму також. Оу, я принесла тобі напій. Ти, мабуть, хочеш пити.
Ти що, хочеш, щоб я зіпсувала свою помаду?
Ні, я не думала про таке. Маю на увазі про помаду. Друзі підтримують одне одного.
Луно, мені знадобиться перерва, щоб підтримати здоров'я. Тренер казав, що мені потрібно робити перерву кожні тридцять хвилин. Шанель, ми погодилися на ці розкадровки, ти повинна закінчити цю частину. Це мій проміжний проект. Ага, мабуть, без мене впораєшся.
Не кажи так, Шанель.
Це просто вираз.
У Нідерландах ми кажемо «Het zit wel snor». Це як говорити про помилки. Означає не хвилюйся.
Як справи? Я вивчаю голландську, маю на увазі про драму. Ага, весело подивитись. Мені стає цікавіше. Я піддалася твоїм вимогам. Режисерське крісло, негазована вода, свіжі фрукти. Ананас був консервованим цього ранку, і ти знаєш це. Це було свіжо в один момент. Хіба Луна та Шанель, друзі? М, так. Шанель, Луно, не сваріться. Але якщо потрібно сваритися, принаймні як зробити більше. Давайте, розважайте мене. Серйозно? Геть звідси, негайно! Еш, ходімо звідси. Луно, підеш на обід? Мені потрібно закінчити зйомку. Цього не станеться. Я здаюся. Ти не можеш просто здатися. Просто здатися? Я? <laughs> Прошу, мені не потрібен цей проект, або навіть драма. Бувайте!
Гей, Наомі, не звертайся до мене, не дивись мене очима, не дихай на мене.
Тобі пощастить, якщо Шанель Оникс пригнічена тобою.
Оберніться до середини кімнати, але кафе в той бік. І зараз ви йдете в цей бік. Хто знає школу Rainbow High? Хто думає, що Rainbow High краще, ніж Shadow High? Серйозно? Ви повинні цього доказати. Але замовкни. Луна Медісон, жінки вищого класу говорять, що ми повернулися з розіграшу Rainbow High. Але у нас велика проблема. Так, Вероніко? Ми спостерігали за проєктами, які відбуваються у Rainbow High цьому семестрі, і ми не вражені цим. <laughs> Воу, це що, твоя сестра-близнючка? Так.
Неочікувано.